За майже століття магазин "Трембіта" кілька разів змінював свою назву. У той час, коли тут була музична крамниця номер 12, у ній працював Орест Галай. Зараз йому 86 років. Про 5 років роботи в магазині музичних інструментів згадує так.
Тут я був змушений ввести інші товари в той час, щоб зробити так званий той план, який був основне завдання кожного керівника крамниці і кожного продавця крамниці. Ми завозили різні товари. Тут були і канцтовари, і грамплатівки були. Ну, річ ясно, були піаніно, але вони були дуже рідко, ті піаніно. Гітар майже не було, тому що все це, як я повторюю, що все було в дефіциті.
1957 року Орест Галай став керівником магазину.
Туди, коли мене назначили, називався крамниця номер 12. Бо кожна крамниця на час мала номер свій. Тут крамниця була цілком інакша. Старі меблі, старе влаштування, дуже малий асортимент товару був. Саме приміщення виглядало трошки менше, тому що все було торгове приміщення. Тому що що було зайнято прилавками, пристінними шафами, то цілком інакше виглядало.
Нині магазин увійшов до Книги рекордів України. Експерти припускають, що саме в цьому приміщенні музичні інструменти продають у Львові навіть більше 100 років.
Дійсно унікальний для України рекорд, адже отут у Львові на вулиці Коперника 5 знаходиться магазин "Трембіта", і знаходиться він на тому місці, де вже понад 100 років тому назад розміщувався перший музичний магазин музичних інструментів. І надзвичайно унікальним і рекордним є факт, що саме на цьому місці магазин музичних інструментів знаходиться найтриваліший період часу.
Ідея зареєструвати рекорд з'явилася в одного із теперішніх власників "Трембіти". Йому до рук потрапила газета 1926 року. Там була реклама магазину "Мелодія".
Мене на це штовхнула людина, яка принесла в наш магазин газету за 1926 рік, січень місяць, в якій була реклама цього магазину. Після цього я почав робити пошук по архівах. Самим основним доказом це була ця газета 26-го року, тому що вона підтверджує, що той магазин тут існував.
Музичні інструменти тут продають і надалі.
Це товар має бути для душі, для хобі, який теж мусить бути присутній в кожному будинку, щось кожен отримує для себе. Хтось хоче гітару, хтось хоче, наприклад, кларнет, хтось хоче скрипку чи будь-який інший музичний інструмент.
Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.